Доброго раночку, глядачі каналу Мій затишний садочок. Вітаємо вас! Дивіться, наші підсніжнички. Ось знов теж вже опустив голівоньку і вже скоро відкриється. Ось такі крокуси, крокуси, наговорю. Підсніжнички, бачите, це тільки-тільки виходить. На вулиці вже ось отакі у нас. А тут, а тут не можу налюбуватися, голоцвітковий жасмін наш, дивіться. Ось дивіться, які пагони. Вже весь повідкривався. Один вже навіть відцвітає. Ось, хто хоче собі, можу переслати. Є п'ять штучок. Дивіться, чим займаюсь. Пообрізали кортадерію. Ось вона. Зараз спробую показати вам її. Ось дивіться її коріння. Бачите, коренева яка? Ось така коренева. Зимували вони на вулиці, навіть не в теплиці, а на вулиці вони були. Ось, подивіться, бачите, пообрізала їх ось вчора. Вони зелені. Ось. Будемо бачити, як перезимувала. У мене ще є декілька видів. Ще є запаков... за це саме закрита, не закрита в ґрунті і старі корчі. От і побачимо, що й до чого. Тут у нас ще вчора позаносили яструбинку, ще багато чого. Перовськію занесли, бачите? Ось перовськія теж. Гаура. І тут наші, ось дивіться, зарослі. Я вам скажу, що вчора я таки знайшла слизмака. Якщо знайду те відео... Ой, дивіться, сьогодні новий. Он. Попався, який кусався. І все. Так що препарат працює. Ось теж вчорашній це паразит. Бачите, як виручають гранули. Ми спимо, а вони працюють. Тут не бачу на поки, але сліди є. Вони дуже люблять конюшинку. А я дуже не люблю, як вони тут вештаються. Хочу вам показати, що сьогодні ще зробили. Ось бачите пеньок? То був мій еріантус. Щоб ви не сумнівались, зараз підніму, покажу вам колос. Ой, а тут цього колоса майже нема. Ось, зараз знайду. Ось вони були. Це були еріантуси. Вони ось такої висоти. Ось, бачите? Довгелецькі. Ось вони. Це еріантус обрізали сьогодні. А тут ось я вам говорила, що ми робимо опит з перо... з цією, з, як її, дай Боже пам'ять, пампаскою. Ось дивіться, це закрита пампаска. Ось, закрита. Бачите, я її утеплила, солома тут. А он не утеплена пампаска. От. І я дивлюсь, що вона зелена. При корені вона зелена, дівчата. Навіть можу вам показати, вона зараз тут уже більш-менш так, не грузне, ноги не грузнуть. Ось, дивіться. Ось, дивіться, це пампаска моя. Ось пампаска.
Недавно в інтернеті бачила, виставили на продаж білу і рожеву. Дівчина доказує, що мінус двадцять три вона переносить. А ми провіримо. У нас було найбільше мінус дванадцять. Ось, це один вид, другий вид. І зараз покажу вам ще наші кущі. Ось обрізали, дивіться, весь край тут. Тільки стерня стерчить від цих, від злаків. А ось це моя пампаска. Одна, і там ще в центрі є друга. Зараз покажу. Ось дивіться, ще один кущ. Не знаю, як там, що там, поки я до нього не добиралася. Ось перезимував, бачите? Це середина його, звідси я вирізала. О, звідси ось я вирізала, бачите? Була стрілка, вони у хаті. Ось тут була в мене мітелка. Це біла пампаска моя. Ось так перезимувала. Тобто в мене є чотири способи, як зимує пампаска. От. Будемо далі бачити. О, дивіться, хто виліз. Це аліуми. Ось це аліуми. Вони вже показують, що вони вже на горі. Годувала наших рибок. Ось вони вже плавають. Бачите? Це наші комети. Всі живі. Зимували тут в озері, ніхто їх нікуди не забирав. Замерзли, вон стайкою збилися, дивіться. Ціла стайка. Так люблю за ними наблюдати. Це корм. Ось це на воді, це корм їхній. Поки не чіпають. О, перша прийшла. Значить, вода вже тепліє. Тобто в них розвивається вже апетит. Не їсть, але плаває поруч. І біла. І біла вон є наша красуня. А ті в стайку там водичка прогрілася, тепліше, і вони пішли грітися. Ось так. Що ще хочу сьогодні зробити? Дивіться, я вам говорила, що будемо відкривати разом лавр. Ось. Відкриваємо, у нас сонечко є трошки. Зовсім-зовсім трішки. Воно ще не гріє, тобто ми можемо відкрити. І ось ми зараз відкриваємо. Я зняла мішок ось. Мішок. І ось відкриваємо лавр. Дивіться, як він перезимував. Бачите? Ожоги. Це я перший раз сама його бачу разом з вами. І відкриємо йому ногу. Так, всі ці лахи зняли з нього. Ось, дивіться, низ дуже гарно перезимував. Ось. Трошки при цей верх таки прихопило, мало замотали, мабуть. Ну, нічого. Саме головне, щоб він залишився живим. А він живий. Ось так. Лавр розбудили. Зараз поколупую ці. Ой, москалики вже є. Дивіться.
Бачите, ось? Дружище вже є, ганяє, попросипалися. Ой, і черв'як, і черв'як лізе. Привіт, роботун. Бачите, всі просипаються. Весна йде. Дівчата, йде весна. Що ще хочу вам показати, дивіться. Ось у мене княжик. Я його відсадила в горщик. Це княжик. Ось. Поставлю його і покажу вам. Дивіться. Він уже проснувся. Це чудо мале вже проснулося. Це синій княжик. Вон ще один, бачите? Це я відсадила в горщик, думаю, спробую. Як він буде реагувати? Він дуже гарно на це реагує. Йому подобається. Ось так. Так що княжик у нас проснувся, я вам скажу, і кліматіси просипаються. Ось дивіться. Бачите? Ось кліматіс. Це вже кліматіс, це натуральний кліматіс. Ось уже брунька, дивіться, розвилась. Бачите, не на всіх ці, я не знаю, ці десь в ґрунт. А, із ґрунту ось іде вже, дивіться. Іде вже з ґрунту теж. Я попідв'язувала їх ось, лозу попідв'язувала, ну, на поки отак. Ось. І на вулиці вже просипається кліматіс. Зараз вам покажу. Ось дивіться, показую. Ось бруньки. Це Варшавка Найк, синій. Ось, дивіться. Бачите? Вже просипаються бруньки. І по стволу теж бачу, ось дивіться, теж. Бачите? Брунечки вже просипаються. А ось княжик, дивіться. Ось на вулиці княжик. І тут тільки що розгребла ці, засипала йому ноги. Дивіться, скажу вам, що він просипається. Ось, дивіться. Брунечки є. Тож будемо в цьому році ділити і княжик. Я так люблю, як все просипається. Подивіться, це бузина. Це зелена розсіченолиста бузина. Подивіться на ці бруньки. Дивіться, яких бруньок вона вже нам надавала. Дивіться. Це вже ясно, що вона вже проснулася і вона вже росте. Це, це я заплітала в тому році, показувала вам. Для тих, хто не бачив, є, а, там є у відео. Я показувала, як ми її формували, заплітали. Ось так вона зараз виглядає. Наша красуня, це буде зелена розсіченолиста. І зараз прямо варієгатну подивимося. Дивіться, що можу сказати про варієгатну. Ось це та Мадонна. Ось, подивіться, які бруньки. Прийшли провідати, а вона тут нас зустрічає ось такими брунечками, бачите? Ось. Ось красунька така. Подивіться, скільки тут є цієї краси. Ось. Тож, думаю, бачите, я її заплітала в тому році теж. Що вийшло, те вийшло. Вона дуже пластична, ця рослина, і дуже мені подобається. Її гарно формувати можна.
Там вон морозники, бачите, я вчора вам їх показувала, ще сонтраву покажу. А ось, дивіться, вже просипається і сонтрава. Тут у нас різні кольори. Ось, дивіться, тут, тут, дивіться, який корінь гарний вже. Бачите? І тут ось підійшла. Це насіялась ця дітка. Ось, дивіться, бачите? Просипається різний, різні сорти по-різному сходять. Кожен видає по-різному. Вон самий великий кущик. Я їх люблю. Вони молодці. Обрізаю сьогодні трошки вже свої троянди. Ось це біла троянда. Ось вона висока. Вона була аж сюди доверху. Вон я одну прить відрізала. І тут розпорпала корінь, дивлюся, що у нас є що тут повідрізати. Я бачу, що добре її буду радикально в цьому році обчищати, тому що ось ця гілка не йде, ось ця гілка теж нікуди, ця теж ні про що. Ну, а ця, само собою, вже стара теж. Тобто буде радикальна обрізка. Маємо ось такий інструмент. До речі, буду обкатувати, я вже один кущ. Ось там був. Був кущ, тільки пеньки залишились. Я вже спробувала, вон гілки валяються. Ріже добре, я вам скажу. А тут без варіантів. Тут потрібна радикальна обрізка. Ось так зараз зачистю, покажу. Ось дивіться, я вирізала цю малу, що показувала вам. Ось цю гілку велику. Ось з таким, бачите, тут, ну, не було на чому тут йому наростати. Ось, дивіться, зверніть увагу. А залишити, ну, це не то. Ось. І ось зараз, дивіться, яка товстелезна. І зараз ми спробуємо її з першого разу. Ось так. Бачите, викорчували, можна сказати так. Всеньке. Старий пень весь викорчували, будемо обновляти. Ну, почекаємо трішки. Я думаю, що все рівно вона виб'є нам жировички. Дивіться, бачите, який пеньок тут у нас є. Ось, я думаю, що я перегноєм їх засипала на зиму. Це, бачите, ось вийшов. Це виходить із подвоя, з цієї, з шипшини. Ось, ось ще один. Зараз ми повирізаємо, тут треба підкопати і повирізати. Залишився ось такий у нас пеньок. От, я найду, думаю, що знайдеться кому звідси вирости. Ось, зараз ще спробую ось це вирізати. А-а. Сухий. Виламала, бачите? І ось цей ще теж підріжемо. Ось, обновили. Ще спробую зараз і ось цей. Старий пень, старий, бачите, таким сікатором.
Вирізати. Вирізаю. Одною рукою незручно і знімати. От, бачите, а там суха середина. Він хворий. Цей пеньок. Та тут весь кущ хворий. Я не знаю, може піде на заміну ця троянда. Може її просто поміняю. Дивіться, середина вже. Ось дивіться, бачите, вона хвора. І тут теж, теж вона стара. Все. Ну, побачимо. Я не дуже за трояндами. Не дуже я їх полюбляю, так що це так, щоб було в саду, щоб не говорили, що немає. Так що почалась обрізка троянд. Тут далі є кліматиси, клематиси. Будемо трошки ними займатися. Ось дивіться. Бачите, теж вже починають просипатися брунячки. От. А троянда вийде, обновиться, буде рости. А не буде, то плакати не будемо. Дивилась, дивилась, вирішила, що треба ще обстригти свій ялівець. Ось почала стригти, думаю, йолки-палки, Оля, а показати людям. От дивіться вже наскільки наскубла. Ось планую його трошки зробити кулястим. От. Дивіться, обстригла, скільки вже он гілочок. І тут далі от ще є. Буду стригти і піднімати. Тоді вам покажу, що вийде. Дивіться, що у мене вийшло. Ось наш ялівець. Ось так. Ось шапочки всі, бачите? Ось шапки такі. Їх попідв'язувала до арматури. Ось таким способом, говорять, тридцять відсотків тільки можна знімати зелені хвої. Ну, в кого як виходить, в мене вийшло більше. Ось так. Чашку я розложила. Все на землі ось поки валяється. Але думаю, поки видно, хочу вам показати. Ось дивіться ракурси. Ось те, що недвижиме, це все будуть шапочки. І тут зробила відстань, ось тут. Тут де бересклет до куперсоципареса. А як буде заважати, то ми знімемо і ті шапки, щоб провітрювалось. Тут у нас ось під ногами калікант. Це така рослина гарна. Ось. І я тут ось вкорінила пару рослинок. Він тільки укоріненням, черенкуванням не розмножується, не піддається. Не я одна це говорю, не тільки в мене так не виходить, у всіх не виходить. Ось. Буде пару рослинок, вийшло. Ну і є. Ось, бачите, буде з чого, що до землі наклоняти, з чого укорінювати. Тобто, все виходить. Якщо робити, то все виходить. І, і тут вийде, і тут вийде.
Бачите, як дуже швидко, скоро став у нас задорожче виглядати ялівець. Було щось таке незрозуміле росло, а тепер, ну, ще трошки теж незрозуміле, але заросте. Ще маю в планах з ось цим ялівцем зробити таке ж саме. Чудо, чудне, диво, дивне. Цей хочу підняти ось так. Ось так вирівняти і зробити з нього стволовий. Що ми за квітникарі? Рівне скривити, криве вирівняти. Ай, ми вміємо. Ось цей ялівець теж хочу вистригти, щоб був більш зрозумілий тут, провіваємий. Оце казацький. Ось, бачите, такі лапи в нього гарнезні. На поки що є час, бо в мене, я вже два роки збираюся щось стригти. Нічого не виходило. Ну, тут уже я вхватила сікатора. Пішла сьогодні тішитися. Попідрізала трохи ось гілки. Бачите, підняла трошки гібіскус свій. До речі, кому треба гібіскус, пишіть. У мене є трішки на продаж. Ну, ось ця гілка нам залишня. Вона буде заважати. І ця теж. Ось так якось. Все, навели порядки тут, бачите? І не буде заважати нам нічого. І отака культурна, акуратна шапочка. Ось, це гібіскус. Кому треба гібіскус сирійський, ось такий деревовидний, пишіть, у мене є продати. Є декілька штук махрових. Вже п'ята година вечора, а подивіться, а рибки плавають, тобто водичка вже прогрівається. Бачите? Рибки то плавають. Ну так, все добре. Потрудились трошки сьогодні, пообрізали дещо. Дещо поприбирали, дещо нафантазували. Я про ялівець свій. Накінець-то я свою мрію зробила. Треба йти відпочивати. Всім гарної, гарного вечора, тихої мирної ночі. Нашим хлопцям ангела-охоронця. Все буде Україна, ворогам капець.